Всіх вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу, які перші роботи необхідно зробити з часником при першому потеплінні. Перше, що потрібно зробити з озимим часником, це прибрати мульчу, якою ми укривали його на зиму. Я заміряв температуру ґрунту. Там, де була не прибрана ще мульча, температура ґрунту у мене була приблизно мінус два. І коли я розкрив мульчу, в деяких місцях навіть ще лежав такий лід. Ну, сніг, лід, не знаю, як правильно назвати. Там, де вже мульча була прибрана, я заміряв температуру ґрунту, там температура була п'ять градусів. Відповідно, для того, щоб створити чесноку комфортні умови, щоб він краще розвивався, треба, щоб земля добре прогрівалась. Для цього ми обов'язково убираємо мульчу. Якщо ж у вас дуже сонячна ділянка і ви не хочете прибирати мульчу, можна її прибрати частково і залишити її зовсім маленький слой, ну приблизно десь один сантиметр. Цього буде достатньо, щоб стримати ріст бур'янів, але при цьому вже земля буде прогріватись краще. Але, на мою думку, все ж таки краще мульчу прибирати зовсім. Після того, як я приберу мульчу і ґрунт е, прогріється, я обов'язково зроблю перше підживлення часнику. Тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити. Про це підживлення я зніму окреме відео. Е, я вам дякую за перегляд, обов'язково ставте лайк цьому відео і до наступних зустрічей на Органічній садибі.